Сестра Анисія Соколова в минулому викладала математику і займалась парашутним спортом, здійснила понад п'ятсот стрибків. На змаганнях познайомилась із військовими і перейшла служити у лави армійської авіації. Сьогодні сестра Анисія – завідувачка сектору психологічної допомоги Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Військовий досвід допомагає жінці як психологу краще розуміти ветеранів і з ними працювати. Йдучи непростими життєвими дорогами, Анисія Соколова зрозуміла, що є зброя сильніша, ніж армійська. Це духовний спецназ, каже вона. Саме тут, у секторі психологічної допомоги, вона відчуває себе найбільш потрібною. Сестра Анисія робить на сьогодні безцінне – лікує зранені війною душі. Хай Бог благословляє вас, сестро Анисіє, за вашу надзвичайно важливу працю.